Я б хотіла нас повернути, чесно кажучи, до дня сьогоднішнього, до дуже гарячої теми, яка страшенно цікавить всіх наших глядачів, мільйони, які сидять зараз без світла, без тепла, без води. Як рятувати нашу енергетику? Ми розуміємо, що ракетні обстріли Росія не припинить, відбудовувати нашу інфраструктуру достатньо довго і складно. Скажіть, будь ласка, на цьому тлі, наскільки може нам допомогти революційна фактично технологія, про яку Україна вже домовилася зі Сполученими Штатами Америки, це будівництво малих модульних реакторів, які можна розмістити у важкодоступних місцях. Вони явно могли б підтримати нашу енергетичну мережу. А це пілотний проект. А коли він стартує, як довго триватиме будівництво цих реакторів і чи йдеться лише про один?
Йдеться не про один, це дійсно пілотний варіант. Пілотний вже проробили, ну, урядовці проробили, ну, <clears throat> я, скажімо так, ну, ми ж з вами вже не один день знаємо одне одного. Так, я не хочу говорити, що завтра запрацює ця модель по всій державі. Бо сьогодні ми зайняті іншими речами, як зробити так, щоб незалежно від того, куди попадає Російська Федерація, у наших людей була можливість того чи іншого обсягу електрики. Складна історія, починаючи з захоплення Запорізької атомної станції, да? Виключення 6 блоків і багато різних речей, пов'язаних з ТЕЦами тощо. Тому те, що Україна проробила цікаву альтернативну систему постачання електрики, те, що ми на цьому шляху, те, що ми розуміємо точно, да, на чолі з Укренерго і Міністерством енергетики, ми розуміємо точно, що ми будемо робити. Знаєте, як тільки можна голову підняти, будемо одразу робити. А поки що всі від великих урядовців в цих компаніях до менеджерів середньої ланки, всі працюють над тим, щоб захистити те, що є, і відновити те, чого нас позбавляють щоденно. Саме цим займаємося. Вибачте, може зараз важливо було суспільству сказати і почути якусь нову мрію побудови мережі генерації. Я не буду про це говорити. Ми розробили найголовніше для нас сьогодні. Є два пріоритети. Є паралельна мережа, яку ми розробили, і як ми її будемо будувати, точно, точно не для публічності. І є пріоритет номер один щоденного захисту того, що в нас є. Це не просто так відновлюється електрика там, де позбавляється вона.
Але важливо глядачам почути слова.
Найскладніше питання, все, про що ви говорите, це найскладніше питання. Якщо ми переживемо цю зиму, а ми її переживемо, ми точно переможемо в цій війні. Повірте, це найпотужніша зброя, яка залишилась у Росії, із тих, що вона вже застосувала.
Володимир Олександрович, я прошу зафіксувати слова про паралельну мережу.
Або збирається, да.
Вибачте, будь ласка, бо вийду звідси, приїду додому, і сусіди будуть запитувати: Боже, ви з ним розмовляли, що сказав вам
Ні, у вас все ж таки три людини, і ще Алла Мазур. З ким, вибачте?
З президентом, люди, сусіди.
президент? Ні, сусіди мої скажуть, так? Перше запитання будуть запитувати, так що, крім закликів до нас, ми, звичайно, будемо терпіти, ми, звичайно, будемо триматися, ми будемо запасатися, а що іще?
А,
І от коли я їм скажу, що є така паралельна мережа, про яку публічно не можна говорити, це вже дає надію.
є паралельна мережа, якою ми займаємось. Ми її побудуємо, і це дуже важливо для нас, це пріоритет.
Це важливо почути.
Я просто сказав, що є два пріоритети, вони є два, вони непослідовні. Також важливо нашому суспільству знати. Це не значить, що коли ми пройдемо цю зиму, і там, коли весна стане теплішою, ми займемось іншим паралельним світом. Так, ні. Ми думаємо про ці дві речі, вони йдуть паралельно.